Професійний лазерний рівень SHIJING 7359 3D на 3 проекції. Горизонт зверху знаходиться. У SHIJING дуже якісні корпуси. Він повністю прогумований на кутах, на тих місцях, де він буде падати. Наприклад, він падає, і тут дуже чітко все продумано, тобто ребра ось ці повністю гумові. І з практики, коли мені їх приносили на ремонт після падіння, вони дуже живучі. Кнопочка вмикання розташована зручно під палець. Вона не легка і не туга. Вона працює ровно так, як це потрібно. Далі, панель керування представлена у вигляді чотирьох кнопочок. Бачите, V1, V2, H і Impulse Mode. Тобто ви можете вибрати будь-яку проекцію натисканням однієї клавіші. Це дуже зручно. Тут все видно. Тобто V1 вимкнули, V2 вимкнули, залишили тільки горизонт, наприклад. Або вимкнули режим роботи з приймачем, оця чудова кнопочка. Якщо у вас приймача немає, то в цьому режимі буде дуже суттєво економитися заряд акумуляторів. Якщо у вас є приймач, то з цією кнопочкою ви зможете з ним працювати. Далі, акумуляторний. <clears throat> Він живиться від двох акумуляторів типу 18650. Це величезний плюс, тому що всюди вони зараз продаються, вони легкодоступні і коштують зовсім недорого. Він також може працювати і від одного акумулятора. І від двох відразу, і від одного. У комплекті йде гарний зарядний пристрій, ось такий блочок, дуже зручний, куди ви можете ставити ці акумулятори і підзаряджати їх. Хоч два разом, хоч поокремо по одному. Далі до нього підключається цей проводочок, шнурочок і блочок у розетку. Похибка даного приладу на 10 метрів складає приблизно 1,5, максимум 2 мм. Я налаштовую кожен рівень власноруч і на кожен рівень даю гарантію. Ступінь захисту IP54 реальний, тобто це вже перевірено роками. Між склом та башнею є дві гумові такі прокладочки, які не пропускають пил та вологу всередину рівня. Знизу є кріплення. Кріплення у металі, різьба, бачите, і велика, і маленька. Це дуже зручно, тому що він буде становитися на будь-який тип штативу. У комплекті далі йде ось така триножка, бачите. Вона якісна, виготовлена повністю з металу. Ось цей ролик дозволяє плавно-плавно повертати управо чи вліво сам рівень, коригуючи положення вертикалі. Це дуже зручна штучка. І ось ці бокові ролики, коли крутиш цей, вся платформа зміщується трошечки вліво, бачите? Коли крутиш цей, навпаки, сюди вправо. Ось ці штучки дозволяють вам виставити висоту, тобто більше або менше. І знизу є також різьбове кріплення 5 восьмих дюйма для великого штативу. Далі у комплекті йде ось такий чудо-перехідник, який дозволяє розмістити ваш рівень під кутом на штативі, під будь-яким кутом. Це дуже важлива штучка. До речі, режим похилої лінії також присутній. Це пульт дистанційного керування, який дублює панель керування V1, V2, H і Pulse Mode. І ви можете використовувати його на відстані до 30 метрів. В самому пульті є часова батарієчка, яку потрібно час від часу міняти. Окуляри. Окуляри дозволяють вам побачити лінію на значних відстанях, якщо у вас сильне освітлення. Тобто в них трошечки гарніше видно лінію. Я не можу сказати, що це панацея, але ну, кому як. Гарно, що вони в комплекті є. Далі, кейс. Кейс тут суперовий. На цьому кейсі можна танцювати. Ребра жорсткості, металеві петлі, надійна ручка, дожимчики, замочки класні.
Коли ви його відкриваєте, всередині ложементи, тобто ви кладете кожен елемент на своє місце, і воно не болтається всередині. І зверху ось такий поролончик, який піджимає всю цю конструкцію, і вона у вас надійно зберігається всередині. Фірма SHIJING виробляє одні з найкращих лазерних рівнів. Бачите, вон повний стелаж. Є модельки різні, а також плиткорізи. Все це є у нас на цей прилад конкретно йде гарантія 12 місяців від мого магазину. Що ще хочу сказати? Ну, прилад дійсно коштує своїх грошей. Ціна буде в описі, тому що ціни постійно міняються. Ось. Тому, кому інтересно, звертайтеся, не пожалкуєте.